Пранк вийшов з-під контролю. В нас все вийде та будемо одним цілим та однією командою.
Поки він ще цілий. Вітаємо! Вітаємо з днем народження.
Футболіст грати в топ-5. Да.
Добрий ранок. У нас іменинник Олег.
Перша гра, вона буде для нас дуже важлива, як з турнірної точки зору, так і взагалі, тому що це перша гра для футбольної команди на Олімпіаді, тому ми дуже зосереджено готуємось до гри.
Звісно, трішки є хвилювання, тому що це такий дебют для українського футболу на Олімпіаді, перший в історії.
Кожен готується на матч та кожен, як я казав, дуже мотивований, тому я вважаю, це найголовніше.
Вчора ти сколихнув Інстаграм своєю новою зачіскою. Сьогодні ми бачимо, що нічого не змінилося. Розкажи про цей жарт.
Ну да, трошки так пранканув, друзів пранканув, усіх фанатів, тому що дуже багато було інформації щодо зачіски Міхи Мудрика та Толі Трубіна, тому так трохи пожартував, та пранк вийшов з-під контролю.
Чому вийшов з-під контролю?
Ну, тому що вже кожен постив, що це щось, якийсь такий резонанс, щось це, що ніхто не вірив, що я колись підстригусь, та тут Тал підстригся, тому всі були в шоці, але зараз думаю, що вони трохи розочаровані, тому що я все ще маю хвостик.
А які взагалі відгуки були? Казали, хтось личить, чи чому ти не зробив цього раніше? Чи поверни волосся було більше?
Ну, скажу, що 70% казали, що супер, що вони дуже раді це бачити, а 30% казали, що блін, таке волосся було та і так далі.
Все під контролем, тренерський штаб знає, що нам давати, тому гарно, я думаю, підготуємося до цієї гри. Перша гра, гарно зайти в турнір, нам дуже важлива ця перемога, і в дальнішому нам буде, я думаю, легше, якщо ми в першій грі переможемо.
Ми багато розбирали команду Ірак, що якщо хтось там каже, що це не дуже сильна команда, я вважаю, що навпаки, це дуже хороша, якісна команда. Та кожен гравець індивідуально дуже сильний. Ми це вже також розібрали, тому готуємось максимально.
Ми бачимо, що вони грають більше не тактично, а більш такий вертикальний футбол, як я вже говорив. Фізично сильна команда. Індивідуально там є пару гравців, які ми будемо розбирати, дивитися. Я думаю, вже ближче до гри ми вже будемо розуміти, що і як.
Перемогти. Яке ще може бути налаштування на гру у спортсменів?
Українська асоціація футболу.